Хотели. Так он и сейчас, так он и сейчас, он же, он же как раз против блокады. Порошенко как раз против блокады. Вы же слышали, блок Порошенко против.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що Порошенку байдуже на Донбас, але ж. Ага.
Порошенко против блокады.
Извините, а вы можете поделиться вашим мнением по поводу сегодняшнего митинга, по поводу тех э, ну, чиновников, которые взяли в нем участие, которые организовывали?
Подумали своими мозгами. Обурення. У нас обурення, других слів немає. Обурення. Розумієте, Е, наш край, Єфімовський наш край, розсилав людям смски, що Краматорськ проти беззаконня, приходьте на площу.
А «Наш край» — це видання, газета чи що це?
А?
Е, «Наш край» — це партія чи видання?
Значить, е, це, да, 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 наш край.
Угу.
Надсилали е, людям Краматорська, всім смски надсилали, Краматорськ проти беззаконня, виходьте на мітинг.
Угу. А ви представляєте якусь громадську організацію чи особиста позиція?
Розумієте? З роботи. Волонтерський рух «Краматорські бджілки», я координатор.
Угу.
Ми об'єднуємо наразі п'ять громадських організацій. Громадська організація волонтерська, громадська організація дитячо-юнацька, народжені вільними, громадська організація інвалідів першої групи, он перед нами, з нами був е, і голова, громадська організація інвалідів і пенсіонерів і е, розмовний клуб «Файно».
Угу. Угу.
П'ять громадських організацій, чотири представника в громадській раді, тридцять п'ять громадських організацій в громадській раді.
Угу.
Чому з громадською радою не, не радилися? Нагнали сюди людей, і вони вже приймають петицію від імені громадськості.
Угу.
Це просто, це просто ганьба.
Ну, а організатори — це місцевий осередок партії Б П П, так?
Да, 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 да. Це вони.
Мабуть, мабуть. І сьогодні Валера Власенко, він казав, що він стояв з цими людьми на барикадах, да. Валера Власенко назвал нас гнидами, и мы это услышали.
А хто це? А хто це?
Голова, голова, голова от партии «Солидарность», голова от партии, голова, нет, голова Краматорской организации «Солидарность», блок Петра Порошенко, вышел и сказал, не так страшні московские воши, як украинские гниды.
Фракції, так? Ага. Угу.
С этими людьми я стоял на одних баррикадах, а теперь они против.
Угу.
Понимаете, показывают на нас руками. На нас, на волонтеров, яких знає весь світ.
Зрозуміло. А у вас не було інформації? От, от в інтернеті була інформація, що в Авдіївку звозили людей навіть з Кривого Рогу, з підприємства Ахметова. В Краматорськ е, когось привозили, чи тут були саме, ну, жителі е, цього місця?
Я не знаю про то, ви ж чули, що жінка там з Ніколаївки щось виступала.
Не чули ви?
Я бачила автобуси. Я знаю, що на заводі мені казали, що заводи готовятся людей вивозити.
Угу.
И все, и они приехали, понимаете?
Зрозуміло. Зрозуміло.
И смс-ками призывали, и смс-ками призывали, да.
А ви звідкіля?
З громадської ради.
Е, мене звати Громов Ігор, я журналіст, я для себе якби функціоную.
Для себе. А ми вас запрошуємо на нашу майстерню.
Конечно, естественно.
Добре, добре.
Пройдете з нами. Пішли, пішли зараз зі мною.
Е, власне, я буду планувати їхати на блокаду, е, на редути блокади, тому що вони планують туди їхати до хлопців.
Коли вони поїдуть?
Ну, я так розумію, що вони сьогодні будуть їхати туди.
Сьогодні.
Так пусть до нас зайдут.
Ось сюди зараз зайти, тут е, рядышком.
Ага, добре, дякую.
Беріть, беріть.
Да, у нас и эти есть что им передать.
Дякую.
Пішли, я з вами.